Доброго дня. Я прийшла на город, мені треба квітів нарізати. Взяла ковшик, сікатор. Мені треба зробити букетик. Нема, правда, з чого. Нічого не посходило. Те, що цвіло, вже все майже повідцвіталося. Треба зробити хоча б з того, що є. Ну, зараз будемо щось, щось тулить. Де краще зараз виберу, тому що вже повідцвіталося. Це серединка, хтось видзюбав. Так, приступаю. Ну, нарізала трохи такого
А я
букета на городі. Зараз піду ревізію робити у дворі. Що ти кажеш, ма?
нарвала Сашку вже?
Да, я це буду сестрі робити букетик. Сьогодні ми їдемо на п'янку.
Да.
П'янку-гулянку. То треба якось букетика зліпити. Нема нічого, все повідцвіталося. Оце що є.
Треба з утра не їсти, щоб вже ж багато не їсти. Там бутерброди будуть, а я ж люблю. Мені нічого не треба. Бутерброди і помідор.
Не помідор. Так, пробіглася і на городі, і тут по квітниках своїх зібрала. Те, що цвіте, все зібрала. Зараз будемо зробити з цієї красоти одну, що вийде, потім вже вам покажу.
Вийшли в мене отакі два букетики, тому що в один щось мені не подобалося, то я зробила два. Зараз покажу перший. Що знайшла в цьому своїх квітниках. Це другий. Чорнобривці, гортензія і там оті маленькі майорки. Зато вони довго стоятимуть, що один, що другий. Тож отакі поїдуть квіти. Зараз ставляю водичку, хай стоять. Ну що, ми вибралися, їдемо тепер на свято. Віталіна, багато ж не пить тільки, бо ти буйна п'янка.
Добре. Я буду пити, скільки наливати.
<laughs> Хорошо.
Нема того, як раніше було. Закодірувалася.
А вдруг сьогодні підеш?
О, розкодіруюся.
Ну да, тобі схочеться. Ой. Казала Маша мультику, сейчас немножко потрясет. Дороги в нас такі. А краще сказати, доріг немає.
Знімала, знімала, ще й не пила, а ніхера не зняла, як Віталій, коротше, одним словом. Нама подложи. Сестру, і од нас на дівчачі дрібнички.
Ага, дякую.
От тільки, он, бач, голова вже одного відпала.
Нічого, притулим.
А в що моркву кидать?
Буряк. О.
На, на дрібнички.
Ага, дякую. Це ти дубль два.
Ні, це я вже включила камеру, тоді забула, що не включила, та то знімаю. Як Віталіївна виціловувала тебе.
Угу.
Так, спасибо, пішла я букетик другий.
Чуєш, доцю, давай цей. Куди моркву кидать?
Куди? В тарілку. Вже ж не в жмені.
Я ж не знаю, де її тарілочки.
Хватить буде отаке.
Давай, хватить.
Цвяточки. Я їх зліпила із того, що було. Нічого не цвіте.
Ой, красота. Так, туди поставимо, щоб пахло. Чорнобривчики пахнуть. Угу.
Ой, не кажи, мені теж вони дуже нравляться, як пахнуть.
Ну, дай тут. Так, о. Все.
Стіл нас вже чекає. О, муха вже залетіла.
Ага, все.
Ще не все.
Ну, не все, я покажу, що вже поставила. Тікай. Нарізка, бутерброди.
О, перець забулися, як завжди.
Ну, я знала.
А я казала, що треба з вечора було б
А що ти не це не сказав?
Да я знайшла свого одного негоднього, бач, лежить.
нарізати.
Ось, о, ще один.
Нехай лежить.
Приближай, того, що я ж не, не украшаю так, як, як ви.
Що? А не треба украшати. І так все гарне.
Так, по одному чи по дві ложить.
Помідорки, що... по одному.
По одному.
Так.
Так, оце с- на сільот.
Віталіївна моркву.
Сільотку давай одну я поріжу, а тоді це. Це яке місце в холодильник доцю. А де її дощечки?
Шукай десь у цих. Ну, тоді вже покажу, як вже буде весь стіл накритий.
Ари.
Стіл готовий. Ми сідаємо, привітаємо зараз сестру, тяпнемо по чарчині.
Ну, мої дві, це таке.
Ну, мої дві, а Віталіївна, може, там і пляшечку тяпне.
Ну, скільки на душу прийде?
<laughs> От вже налива собі цілий бокал.
О!
Ой, замерзло.
Ну, іначе водка женеться.
Я зараз принесу цю.
Тоненька цівочка така.
Це не, в мене ще такі голубці.
Обжать що?
Ні.
Нічого.
Вийшли попастись до Ксюхи на виноград нас. Перекур. Ніхто не курить, ну зробили перекур. М.
Чуєш, це... Оцей маленький дуже добрий. Великий кислий.
А маленькому ще ж і кісточок немає.
Угу.
Тьфу. Начіплялося теж як. Ну, та ж він не мерз. Ой, господи. Зачепилася, ще носа наб'ю.
Ось вона маленька.
Я їй дала маленьким. Цілу грону. Вона обірвала жменькою. Пішли покажемо сусіда.
Пішли.
У Ксюхи такий класний сусід. Це все малі. Зараз вирву.
Це що?
О. Моїх качок бачили ще Ксюхиних. О. Як Лада?
Угу.
Я забула, як ідуть. Що доць? Ме, так зараз покажемо. Зараз покажемо сусіда пахучого.
Лежить воно, мабе. Ні.
Дивіться, який гарний сусід у Ксюхи. Да пахучий. Пахне на всю вулицю. Зато красиві роги має. Хоч би люди не побачили, бо скажуть, чого його то дертись.
Коза.
Козела хто ж, Борька. Чи як там тебе звать? Зато красивий бородан, яка в нього велика.
На дві часті розкопирдена.
Нехай лежить. Тільки щось вони прив'язали його метр цепки. Тільки не до трави не достане. Ну, нехай підпахує далі.
Що, мій зайчик?
Да. Кицюня. Кицюня. А як курчить.
Си.
Спить.
Ні.
Ні, не спить? Ні, бать.
Ні па.
Ні, каже, спать, да?
Ні.
Угу, ще десь одна мотається.
На па. На.
Давай.
А. Могули?
Угу, дякую.
Аде.
Кицюня. Киць, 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 киць. Кицюня. Хто там? О. І ще там киця, щас прийде. Киць, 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 гукай її. Киць, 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 киць. Киць.
Ти почапала. Давай сюди. Давай.
Ні, а
Бач, ногою топ, топ.
Ні. Болі.
Дощ, не сіпай руку мені.
Мам.
Красунчик. Бач, який?
Я.
Да.
Ой. Ой. Ні.
Пішли, доць.